Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». Перепрошую за довгу відсутність на каналі. У мене була якась така міні-творча криза, взагалі не хотілося нічого знімати, мало, в принципі, читала. Ми їздили у відпустку, тому я усіляко нею насолоджувалася і взагалі нічого не знімала. Але сьогодні я прокинулася з оцим таким диким бажанням сісти, поставити камеру і поговорити про книги. І я вирішила зробити вам таку маленьку підбірочку книг, які, на мою особисту суб'єктивну думку, ідеально підійдуть для читання на вихідних. Це будуть маленькі, коротенькі історії, які не займуть у вас багато часу, але які, я впевнена, надовго залишаться у ваших серцях. Я часто кажу про те, що я не люблю коротку прозу, що мені потрібно багато сторінок, що зазвичай якось так стається, що улюбленими стають саме ті книги, які мають багато сторінок, які мають насичений сюжет, багато персонажів. Але книги, які я покажу вам сьогодні, не дивлячись на свій маленький об'єм, змогли доторкнутися до мого серця, принаймні більшість з них. І кожну з них я вважаю гідною того, щоб бути сьогодні в цій підбірці. Тому, якщо вам таке цікаво, залишайтеся і давайте починати. Перша книга – це «Кіт, що рятував книжки». Я цю історію читала десь у минулому році, і коли я на неї дивлюсь, вона в мене знову ж таки викликає якісь отакі дуже теплі емоції. Вона дуже затишна, ідеально підійде для осінніх читань, коли вам хочеться просто розслабитися і поринути у книжковий світ. Головний герой цієї книги – хлопчик Рінардо, і він нещодавно втратив дідуся, якого дуже сильно любив. Цей дідусь тримав книгарню, і так вийшло, що от Рінардо виріс, по суті, серед ось цих книг, і для нього книги – це от світ, в який можна втекти, заховатися, і це щось для нього магічне, і просто він обожнює. Але книгарня зазнає збитків і скоро, напевно, її доведеться продати. Звісно, це хлопчика дуже сильно засмучує. Але одного разу до нього з'являється ось такий руденький кіт-тигр, і вони починають мандрувати різними книжковими лабіринтами, потрапляють у різні книжкові світи і вирішують різні книжкові проблеми і намагаються врятувати книжки тим чи іншим чином. Я вже дещо забула про цю історію, але все рівно ось це відчуття книжковості, яке тебе огортає, відчуття, ніби ти потрапив в ось цей світ, який сам дуже сильно любиш, ніби ти разом з героями подорожуєш тими книжковими лабіринтами, намагаєшся запобігти різним книжковим неприємностям, які там стаються, і це не може не радувати. Ця книга, як на мене, несе дуже важливий меседж, що не потрібно забувати жити своє життя.
Мені здається, кожен з книголюбів інколи в той чи інший період настільки зачитувався книжками, настільки поринав в ось цей вигаданий світ, що інколи про власне життя ми реально можемо забувати. Ця книга нам нагадує, що книги – це прекрасно, але при цьому потрібно продовжувати жити і потрібно усі ці фантастичні речі, які ми от шукаємо в книжках, знаходити в реальному житті, створювати їх. Коротше, я вам дуже рекомендую прочитати цю книгу. Вона дуже легенька, швидко е- і просто летять сторінки. Я впевнена, що от за вихідні, навіть за один день можна впоратись, тим більше вона доповнена прекрасними ось такими ілюстраціями. У вас, я вам уже не раз їх показувала, тому якщо раптом ви пропустили цю книгу, раджу вам все-таки до неї приглянутися. Про книгу «Там, де заходить сонце» я вже стільки разів вам говорила, що я навіть не знаю, чи варто тут якось особливо її ще раз коментувати. Вона прекрасна від першої і до останньої сторінки, і не дивлячись на те, що вона викликає, ну, такі суперечливі емоції, сум, жалість, якусь, якесь відчуття несправедливості, все рівно вона дуже тепла, вона дуже важлива, і я особисто її дуже люблю, не дивлячись ні на що. Тут у нас головна героїня Віра Петрівна, і так складаються обставини, що вона змушена м- переїхати в будинок для літніх е, людей. Син її туди відвозить, обіцяючи, що згодом він її забере. Віра Петрівна все життя пропрацювала вчителькою, і вона не розуміє, як так сталося, що ось вже коли вона старенька, вона змушена жити в цьому місці. Я казала, що я мрію взагалі, щоб таких місць не існувало, щоб кожна людина мала дім, оточений затишком, любов'ю, оточена родиною. І ну, ось ця книга мене просто пробрала до самих кісточок, тому що ось тема літніх людей взагалі мене якось дуже торкає. Це мій якийсь такий, можливо, навіть тригер. Я завжди плачу, коли читаю про літніх людей, і ця книга була не виключенням. Крім того, тут описані ем, перші дні вторгнення, і як ці старенькі люди також намагаються усіляко допомагати, і це теж, звісно, не може вас не зачіпати заживе. Кожен мешканець цього будинку для літніх людей, він особливий, в кожного своя історія. Хтось видається дуже радісним, хтось видається дуже грубим, але за всім цим прихована, прихований біль, приховані свої переживання, свої турботи. І Коли ти це читаєш, ти, звісно, не можеш не співпереживати. Не дивлячись на те, що емоційно ця книга для мене була складною, я її прочитала десь, напевно, менше, <laughs> ніж за два дні. Просто вона у мене бігла, летіла, дуже зручний формат, дуже швидко вона теж читається, тому для вихідних ідеально підійде, якщо вам хочеться ось чогось такого сумного, меланхолійного, але теж з важливими життєвими істинами. Аромат щастя найсильніший під час дощу – це та книга, яка привідкриває нам занавіс у сімейні стосунки, у різні сімейні проблеми і як кожен з партнерів може по-різному проживати і ставитися до однієї і тієї самої ситуації. Головна героїня Полін одного разу від свого чоловіка чує фразу, яка її буквально розбиває. Чоловік просить про розлучення. Вона не розуміє чому, адже в них було неймовірне кохання, в них ніби щаслива сім'я, в них є дитина. І ось ми за допомогою листів, які вона пише до нього, для того, щоб нагадати йому, яке класне було їхнє життя, ми повертаємось от в їхню історію і проживаємо це кохання разом із ними. І коли читаєш ці листи, ти не розумієш, ну що ж могло статися, що могло зламати цю пару, адже це реально те почуття, про яке мріють кожен. Ну, кожна людина хоче знайти таке кохання, яке тут описано. Але коли ми вже наприкінці книги бачимо точку зору чоловіка, все стає на свої місця. Коли ми розуміємо, що стало отім рушієм, що зруйнувало ці стосунки і взагалі чи можливо їх відновити, як кожен з партнерів проживав ситуацію, яка стала ось цим тригером, яка стала відправною точкою. Це дуже цікаво і це теж дуже так ніжно написано, трепетно написано, коли головна героїня передає свої почуття, які в неї досі є, до чоловіка, з яким вона хоче прожити усе своє життя, коли вона повертається в минуле, і це відчувається в кожному слові, що ось ця любов – це величезне кохання, що воно живе, але ти до кінця не розумієш, що ж сталося, ну як так сталося, що люди, які настільки сильно кохали один одного, змушені е, розійтися, і чи, ну, мені було дуже цікаво, чи зможуть вони врешті-решт наприкінці все-таки вирішити свої проблеми і залишитися разом, не дивлячись ні на що. Дуже рекомендую вам цю книгу, просто любов. «Припини свої вигадки» – це автобіографічний роман, у якому автор розповідає історію свого першого кохання до хлопця Тома.
Це дуже чуттєва історія про людей, які абсолютно різні, але яких поєднало глибоке таке почуття. Але один з них зміг це почуття визнати і прийняти, а інший, на жаль, ні. Ця історія про межі, які встановлює суспільство і взагалі чи можливе життя за цими межами. Що стається, коли людина приймає свою сутність і говорить відкрито «я такий, який є, подобається вам це чи не подобається?» І що стається, коли людина заперечує свою природу і намагається жити за тими стандартами, які диктує суспільство і які нібито вважаються правильними. Ця історія не про якийсь хеппі-енд щасливий, тому готуйтеся тут плакати, розбивати свої серця, але вона точно не залишить вас байдужими. Єдине, що в цій книзі мені не сподобалося, це еротичні сцени. Не те, що їх було багато, там одна чи дві, але мені не сподобалося, як вони були описані, тому ось це такий, напевно, єдиний мінус цієї історії. Але в цілому вона, як на мене, дуже глибока, дуже чуттєва, дуже складна, дуже трагічна і, ну ось, не знаю, що ще про неї сказати, але вона теж потрапляє в саме моє серденько. Наші душі вночі – це останній роман Кента Гаруфа, який, на жаль, уже виданий посмертно. Тут розповідається про уже літню жінку Едді Мур, яка залишилася вдовою і якій дуже самотньо. Вона живе в маленькому містечку, де всі один одного знають. В неї є сусід, якого звуть Луї, і ось одного разу вона пропонує йому спати разом. Але це не те, про що ви подумали. Просто спати для того, щоб відчувати, що поруч є людина, для того, щоб приглушити ось цю свою самотність, для того, щоб просто на ніч ввечері, коли ти лягаєш в ліжко, тобі було з ким поговорити. Звісно, в маленькому містечку це викликає осуд. Наших головних герої, героїв не розуміють ні їхні діти, ні сусіди, і, звісно, там уже починають виникати якісь плітки недоречні, але ця книга дуже така теж для мене якась щемка і дуже ніжна. На перший погляд тут нічого не відбувається, тут такий сюжет ніби взагалі відсутній, він такий дуже спокійний, але, як на мене, це історія про дуже важливе, про те, що не дивлячись, у якому віці ти знаходишся, ти заслуговуєш на те, щоб тебе любили, що ти заслуговуєш на кохання і на визнання. Ти заслуговуєш на те, щоб почуватися потрібним, щоб тебе вислухали і просто обійняли, не дивлячись ні на що. Це е, книга для мене про таке бажання любові, яке притаманне кожній людині, не дивлячись на вік, про бажання цієї любові, про бажання заглушити самотність і про бажання людини, щоб інша людина була поруч. Ось це про ця книга для мене про це. Тож, якщо вам таке цікаво, я вам раджу спробувати цю книгу. Знову ж таки, вона дуже спокійна і як такого сюжету тут немає. Щось, звісно, відбувається, але воно дуже таке мінімалістичне, дуже, знову ж таки, спокійне. Е- і екшену якогось від цієї книги точно не варто очікувати, але глибина цієї історії вас, я думаю, теж захопить у свої тенета. Уся правда в мені – це роман, дія якого відбувається у маленькому містечку. Чотири роки тому там зникло дві дівчини. Як би їх не шукали, ніхто взагалі не знав, де вони і що з ними сталося. Але одного разу одна з цих дівчаток, а саме наша головна героїня Джудіт, повертається, зламана і, на жаль, німа. Замість того, щоб якось підтримати її, вся громада і навіть її рідна мати ніби цураються цієї дівчини, вона ніби вже нечиста, заплямована, і ніхто з нею особливо не спілкується, по-моєму, її навіть вважають божевільною, і це не може не вражати, тому що ми потроху занурюємося в таємницю цієї дівчини, розуміємо, що з нею сталося, і те, як громада, суспільство це сприймає, взагалі тебе шокує, і ти читаєш і не можеш повірити в те, що от дійсно таке відбувається. Ну, насправді мені найбільше боліло через ставлення матері до головної героїні. Не буду вдаватися в подробиці, але це, ну, не той прийом, на який очікує дівчина, дитина ще по суті, яка пережила страшне в своєму житті. Від першої до останньої сторінки вам цікаво, що сталося з цією дівчиною, хто винуватець, хто її викрав і взагалі чи буде ця людина якось покарана. Якщо не помиляюся, тут є ще якась любовна лінія. Наша Джудіт закохана, по-моєму, в одного хлопця, але, чесно кажучи, я вже погано пам'ятаю саме цю сюжетну лінію. Для мене ось ця історія про її біль, про її переживання, про її якісь втрати і ось про ставлення суспільства до цієї всієї ситуації. Я не плакала над цією книгою, але вона мене в якийсь такий ніби ступор трішки ввела, тому що коли я читала, ну, мені було дуже ось дико, боляче, несправедливо, от хотілося просто цих людей якось сколихнути і сказати їм, ну, підтримайте її, подивіться, вона ось таке пережила, а ви від неї всі відвертаєтеся. Тому теж, якщо вам цікаво, якщо ви ще не пробували почитати, я дуже вам раджу, впевнена, що ця щемлива історія точно не залишить вас байдужим. Не стало світла, і що мені тепер робити? Скажіть мені, будь ласка, як знімати? Прекрасно, просто прекрасно. Світло все-таки з'явилося, його не було буквально дві хвилини, тому можемо продовжувати. І наступна книга, яку я хочу вам порекомендувати, це про мишей і людей Джона Стейнбека. Я думаю, ви знаєте, як я люблю цього автора. Мені б дуже хотілося, щоб його перекладали більше, і хоча це не одна з моїх його улюблених історій, але я не можу заперечувати її важливість і її посил. Тут у нас період Великої депресії, і ми знайомимося з, головна, з двома головними героями. Один з них метикуватий Джордж і такий дещо нетямущий Лені. Вони абсолютно різні. Джордж, він такий маленький чоловік, а Лені, навпаки, він дуже сильний, високий, і його фізична сила просто вражає, тому що він її не відчуває. Але, на жаль, він така велика дитина, дуже наївний, дуже такий м- ніжний, хоча здається, що ось він такий громило, великий і небезпечний, але насправді ні, він от велика дитина. І ось вони подорожують в надії знайти якусь роботу, тому що в них є мрія. Вони хочуть купити невеличкий клаптик землі і господарювати там, мати своє незалежне життя і бути господарами на своїй землі. І ось вони влаштовуються на багату ферму, де планують заробити трішки грошей, але як тільки вони там з'являються, там починають відбуватися ряд трагічних подій, які виливаються в дуже плачевні наслідки. Я не буду вам більше говорити нічого про сюжет, ви більше дізнаєтеся самі, якщо захочете все-таки познайомитися з цією історією. Але для мене ця книга – це спроба автора показати ось цей шлях однієї людини до цієї американської мрії, який цей шлях може бути, і взагалі це чи реально досягти своєї мети і здійснити ось цю грандіозну американську мрію. Також це книга про дружбу дуже непросту і про вибір, який часом другу, який з тобою є поруч, потрібно зробити для твого ж блага. Ця книга мені особисто розбила серце, мені було боляче читати її фінал, але крім Ну, незважаючи на це, я все рівно її люблю, рекомендую, тому якщо ви ще не читали, спробуйте, вона дуже маленька, ви з нею впораєтесь буквально за декілька годин. Мені здається, про книгу «Мемуари лісу» я теж уже сказала чимало, але коротко, звісно, повторюсь. Я люблю цю історію за ось її вайб, вона мене огортає ніби якоюсь теплою ковдрою. Вона написана від імені тварин і про тварин. Можливо, сприймається як якась дитяча казка з такою дуже чітко, чітко вираженою мораллю, але мені це взагалі не заважало, і я в якійсь мірі навіть поринула в дитинство. Я дуже любила казки, в мене вдома величезна, ну як не величезна, але на той час величезна така шафа, поличка з дитячими різними історіями. І ось коли я її читала, цю книгу, я повернулася ніби додому, в Україну, в свій батьківський дім. І сиділа, читала якусь з своїх дитячих книжок, чи слухала якусь зі своїх дитячих книжок. Ну, типу, вона ось такі в мене ностальгійні нотки пробудила, і за це я її дуже полюбила. Арчибальд Лис – це один з головних героїв цієї книги. Він тримає книгарню, в яку лісові мешканці приносять твори, які ж вони самі написали. І ось одного разу в цю книгарню приходить Фердинанд Кріт і хоче е, повернути собі свої мемуари, які він написав багато років тому, тому що він уже старенький і він не пам'ятає багато моментів зі свого життя. Він не пам'ятає, що сталося з його коханою дружиною Мод, і сподівається за допомогою цих мемуарів згадати це і пригадати, що там було, відбувалося в його житті. Але так сталося, що якраз перед приходом Фердинанда в цю книгарню ці мемуари купив якийсь незнайомець. І ось наші головні герої вирушають і за допомогою фотографій, які знаходять у будинку Фердинанда Крота, вони вирушають стежками, якими колись в молодості подорожував цей кріт разом зі своєю коханою. І вони хочуть віднайти ось цей слід і зрозуміти, що з нею сталося, віднайти ось ці мемуари і зрозуміти, хто їх купив, і попросити, ну, якби повернути, дізнатися всю історію життя ось цього Фердинанда Крота. Дуже мила історія, дуже тепла, про пам'ять, про дружбу, про сімейні цінності, про втрату. Тут ви знайдете дуже багато важливих істин, які подано в такому дещо казковому сеттингу, дещо, можливо, в дитячому, але все рівно мені особисто це дуже якось зігріло душу, порадувало мені, і я обов'язково буду купувати собі другу частину.
І останні дві книги – це книги, які належать перу Колін Гувер. Мені здається, про них я також досить часто згадую на каналі. І одна з них – це «Усі твої досконалості». Це теж невеличка історія, в якій розповідається про проблеми, які може переживати подружня пара, яка теж безмежно кохає один одного, але яка все рівно стикається з життєвими труднощами, і кожен з партнерів дуже по-різному на це все реагує. Тут мені дуже подобається чоловік Грем. Я мрію про ось те, щоб кожну жінку кохали так, як цей чоловік кохає свою дружину. Він просто прекрасний, він бореться за ці стосунки, не дивлячись на те, що дружина його, не знаю, часом відштовхує, часом взагалі таке відчуття, що вони живуть просто сусіди, і навіть як сусіди, і навіть не розмовляють один з одним. Але до останнього він не здається, і те, що він робить, те, як це описано, мене настільки торкнуло, що я пролила над цією книгою багато сліз. Вона шокує буквально там з перших сторінок. З перших сторінок вам боляче, ви з перших сторінок співпереживаєте головним героєм цієї книги. Спочатку, насправді, я більше звинувачувала в ось цих проблемах, які є в стосунках жінку, тому що от на початку описано, як вона його відштовхує, він намагається якось виправити ситуацію, але стикається просто з стіною у вигляді своєї дружини. Але потім, коли я зрозуміла причину того, чому вона так робить, взагалі нуль засудження. Звісно, я її не виправдовую, але розумію, але розумію. Коротше, готуйте серветки, якщо ви ще не читали цю книгу, але збираєтесь, впевнена, що на сторінках цієї історії ви залишите просто своє серце, залишите всі, всю свою душу і будете дуже вражені, тому що мене ця історія неймовірно сильно зачепила. І остання історія стала найкращою в минулому році – це «Огидне кохання». Зараз в мене її немає, я дала її почитати, але вона схожа в деякій мірі і на «Усі твої досконалості», і на «Аромат щастя найсильніший під час дощу». Просто, напевно, вона для мене найкраща серед цих трьох книг, тому що вона була першою на схожу тематику, адже тут теж розповідається про стосунки, тут не в шлюбі, але ну, все-таки воно схоже. Якщо ви читали, ви зрозумієте. Я не хочу говорити основну ось цю ниточку, яка пов'язує ці книги, бо вона така дуже болюча, дуже складна. Тут у нас головна героїня Тайт, по-моєму, її звуть, вона приїздить тимчасово пожити до свого брата, тому що в неї там якісь проблеми з роботою. І вона знайомиться із з другом-сусідом свого брата, хлопцем Майлзом. Він їй одразу подобається, хоча знайомляться вони за досить таких цікавих обставин. Вона знаходить його п'яним під дверима, власне, свого брата. Майлз їй одразу подобається, і, в принципі, коли вони ближче знайомляться, ми розуміємо, що Тайт Майлзу теж подобається, але що ні він, ні вона, вони не шукають серйозних стосунків, в неї немає на це часу, в нього там щось теж не... Ну, коротше, він пілот, до речі, взагалі стосунки не в пріоритеті. Але ось ця хімія між ними, її неможливо ігнорувати, тому вони погоджуються, що секс – це єдине, що вони можуть, власне, дати один одному. І ось така в них домовленість, і спочатку всіх все влаштовує, але чим далі ми читаємо цю історію, тим більше ми розуміємо, ну, що вони або мають розійтися, або їхні стосунки мають вийти на новий рівень. Також ми повертаємося, час від часу є розділи, де ми от повертаємося в минулого, в минуле е, Майлза, боже, в мене вже язик плутається, і дізнаємося історію його першого кохання. І ця історія теж настільки щемка, боже, я стільки сліз пролила е, і за тією історією, і за історією, яка в нього складається уже з Тайт. Мене просто ця книга всю душу з мене вийняла. Я, напевно, просто раніше нічого подібного не читала, а після цієї історії, от бачите, мені багато подібної літератури почало попадатися, ніби, ніби якось ненавмисно, але постійно я ось це бачу. А, я не знаю, що вам сказати, просто Колін Гувер так вміє писати, я ще не все в неї читала, але ось ті книги, що я прочитала, мені неймовірно сильно сподобались, і ось «Огидне кохання», і «Всі твої досконалості» – це просто the best, я не знаю, як і що можна написати краще за це, тому якщо ви ще не читали, обов'язково читайте, бо це щось неймовірне, але це те, після чого ви не зможете, ну, от, не плакати, це те, що вам розіб'є серце, душу, просто авторка ваш пошматує ваші почуття, але я думаю, ви все рівно будете задоволені наприкінці. Тому читайте Колін Гувер, вона пише неймовірно. Отож, друзі, ось така вийшла у мене підбірка. Якщо ви щось з цього читали, обов'язково діліться враженнями. Якщо я вас зацікавила якоюсь книгою, ви захотіли її прочитати після перегляду цього відео, теж обов'язково про це напишіть.
Якщо ви, до речі, хочете бачити більше відео від мене, у мене також існує спонсорський канал, посилання ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео разом з тайм-кодами. Тому не забувайте туди заглядати, там багато різних силок, посилань, мій інстаграм, який я погано веду, але деколи веду. Тому заходьте, можливо, щось вас там зацікавить. А на сьогодні все. Зовсім скоро ми побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.